Усім привіт! Сьогодні у нас буде великий асортимент мукбанга. Це першочергово хумус, який я обожнюю, помідорки, хліб, багато ковбаси, сендвічі з сиром, з різними соусами і яєчня з ковбасою. Гаряча. Багато, знаю. Це та сама проблема, яка і при купівлі продуктів. Тобто, коли ви голодний, <laughs> краще не ходити і не скуплятися. У мене те саме працює з тим, щоб готувати. Якщо я починаю готувати, то все. Все. Уже йде по накатаній, так як я голодна, зазвичай я не їм, коли готую, то да. Наготувала трошечки забагато. <laughs> Але маємо те, що маємо. Головне, що все смачне. Усім смачного! Наскільки я обожнюю випробування мастер-шеф на мангалі, наскільки їх ненавидять учасники, <laughs> мабуть. Дійсно, мені дуже-дуже подобається дивитися на процес приготування в такому форматі. Наприклад, є на Netflix цілий серіал про те, як приготувати все, що завгодно на мангалі. Це дуже цікавий серіал, вже вийшов другий сезон. Ось. Мастер-шеф дуже рідко, але трапляються конкурси на мангалі, і це завжди цікаво. Але хай Бог помилує, завжди учасники страждають.
Ну, я розумію, чому люди страждають, тому що перше, дрова потрібно самостійно наколоти, що дуже дивно, завжди в таких конкурсах вже є наколоті дрова. Ну, шоу є шоу. А ось на рахунок приготування просто дуже-дуже мало людей у нас готують там барбекю, наприклад, готують щось на відкритому повітрі, окрім шашлику. Ну, чесно, я в дитинстві їла тільки шашлик на відкритому мангалі, а все інше готували зазвичай іншим способом. До речі, звичайний механічний штопор. Для мене це теж загадка. Тому що, чесно скажу, у мене штопора була одразу <laughs> еволюція суперстрімка. Тобто спочатку у мене був штопор звичайний, тобто коли ми відкриваємо печіння, потім у мене була деградація маленька, бо був штопор з, ну, а-ля пристрій 5 в одному, там і відкривачка для банок і так далі. І там дійсно складно його відкрити, бо все інше заважає. А потім одразу штопор, мабуть, той був не механічний, а трошечки, ну, знаєте, штопор з такими крильцями. А це штопор саме механічний, він саме електричний, який самостійно відкриває все, що потрібно. Тобто ви просто натискаєте на одну кнопочку і все він робить за вас. Головне його підзарядити вчасно.
Плюс в тому в цьому штопорі, що не потрібно взагалі прикладати зусиль. Тобто навіть дитина його відкриє. До речі, як би це не звучало, але в більшості дитячих шампанських є проблема пробок, і діткам це також може допомогти, якщо вони захочуть. Головне, щоб їх ручки не долізли до батьківського запасу випивки. До речі, так, ще на рахунок мангалу. Як тільки ви починаєте готувати мангал, щось стояти біля мангалу і так далі, ви вже стаєте частиною мангалу, ви будете пахнути як мангал. Ви будете відчувати себе, наче якась курочка, яка там смажиться, тому що якщо ще на вас піде дим, то це все. Ви пропахнете ним повністю. Так, камамбер на грилі – це неймовірно смачна штука. Та навіть в духовці ви просто його розігріваєте і все, він тягнеться. Якщо у вас є щось до нього, наприклад, винцо, якщо у вас є соус, ось краще соус, знаєте, такий ягідний, щоб він був солоденьким, з маленькою кислинкою. Ідеально підходить журавлиновий. Ну, соусів у мене небагато. І з того, що я можу назвати соусом, це кунжутний. Ось такий, його майже не видно. А <laughs> інший це кетчуп. Кетчуп шашличний за соус я не вважаю. Це все-таки трошки хімозка в шашличному. І все ж таки, чому я його взяла, це смак дитинства. Я взяла саме ту марку, який, саме кетчуп, який просто хімозненько, смачно і віддає ностальгією те, що треба.
Так. Мед і мангал дуже складно і дуже... Я б так не ризикувала. Все-таки мед може дуже, дуже швидко дати свою гірчинку. Так само з цукром. Тобто, якщо ви додасте в маринад цукор, то потрібно око за око дивитися, щоб там все було дуже-дуже смачно, не перетримати, щоб не згорів цей цукор і не гірчив. Ковбаска має доволі дивний смак і текстуру. Вона називається баликова. На мангалі равіолі моя повага. Знаєте, всі починають жалити шашлик, стейки. Равіолі – це щось дивне і неординарне. Я, мабуть, хотіла б спробувати равіолі на мангалі. В загальному туди можна просто поставити, наприклад, сковорідку, духовку, якщо там є ці рисочки, решітка. Але все ж таки там, скоріш за все, буде присмак маленький димку. Може і ні. Якщо вони будуть варитися, то точно ні. Але якщо перед цим обсмажити інгредієнти на грилі, то ось цей грильований смак був би.
Поки для мене найсмачніша варена ковбаса — це молочна, 100%. Так, найстрашніше — це коли згорає вогонь. Тобто, коли ви жарите щось, смажите на мангалі, потрібно постійно дивитися, там, поливати водичкою. До речі, напишіть в коментарях, чим ви саме поливаєте вогонь, ну, вогонь, сам шашлик, коли ви його смажите. Можливо, це водичка. Хтось поливає взагалі уксусом, а хтось поливає соком, яблучний сік там і так далі. Ну, для мене це дивний процес, але ми чомусь завжди поливали водою або яблучним соком.
Так, у деяких учасників на тарілці, звичайно, бідося. Хумус.